Друзі, я буду читати Слово Боже, яке вже звучало і сьогодні, і вчора. Я прочитаю із Євангелія від Луки, із другого, з другого розділу, з першого вірша. За тих днів вийшов наказ від кесаря Августа зробити перепис по всій землі. Цей перепис був перший за правління Квірінія Сирією. І всі йшли записатися, кожен у своє місто. Пішов також і Йосип з Галилеї, з міста Назарета в Юдею, в місто Давидове, яке називається Віфлеєм, бо він був з дому і роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним дружиною, що була вагітна. Коли ж вони були там, настав їй час родити. І народила сина свого первенця, і сповила його, і поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Будь ласка, присядьте. Ця історія, вона починається, знаєте, ну, я би сказав, з дуже великих проблем. З дуже великих проблем. Тоді, коли ми співали цю пісню, я згадав, що ця пісня, вона також мала своє, свою, свій початок, «Тиха ніч, дивна ніч». Вона мала свій початок з глибокої проблеми. Написав, написала цю пісню людина, яка була в глибочайшій депресії. Дуже великі проблеми були у них, у її сім'ї. І коли, знаєте, не було сили не молитися, не, не щось там якось боротися, ця людина просто сіла за фортепіано і почала щось грати. І з'явилася ця пісня. Строчка за строчкою, куплет за куплетом з'явилася ця неймовірна пісня. І вона її співає зараз весь світ. Але початок був з глибокої кризи. Так і в цій історії криза, вона починається з перших же слів, коли описується, що якийсь там імператор Римської імперії вирішив зробити перепис. Ми розуміємо, для чого це, це надо було, і, і це не було нічого доброго для людей, які жили в цій імперії. Тільки для цього імператора, для всіх олігархів, які керували цією імперією, воно це був ще більший контроль, ще більше, ще більше збагачення. А для людей це була величезна проблема. Також це була проблема і в Ізраїлі, бо вони знаходились під окупацією. І коли ми читаємо, пішов також і Йосип з Галилеї, з міста Назарета в Юдею, то ми маємо собі представити, що Назарет, він І Віфлеєма знаходиться більше, ніж сто кілометрів шляху. І це така пересічна місцевість, це не, це не асфальтовані дороги, це не, це не, це не автомобіль, навіть не тележка якась, це пішки. І, і жінка беременна. І я думаю, не один би із нас при нормальному, нормальних умовах ми ніколи, ми ніколи б не наважились на цю, на це путешествие. Ми ніколи б не сказали: Марія, ну що, підем? Давай, нас запросили. Та ні, ти що, ти не бачиш, в якому я стані? Понімаєте, от проблема, вона вже тут, що він вимушений був, а інакше ні. Не, не можна було сказати, а давайте пізніше, коли, може, якісь обставини будуть, якісь, ну, благоприятні. Не можна було так сказати, тебе ніхто не чує. І так, ви знаєте, але то, що ми бачимо проблемою, то, що ми бачимо кризисом, то, що ми, ми бачимо таким якби знущанням з людей, ми не, ми не можемо побачити, ми якось зациклені на цих проблемах, а ми не бачимо зверху, як Бог керує Всесвітом. А ви думаєте, це було без Божої волі, що цей імператор захотів провести цю перепис? Скажіть, будь ласка, це була воля Божа, щоб він провів цей перепис. Тому що Богу було потрібно, щоб ця сім'я була іменно в цей час не де-небудь, не в Назареті, не в сусідніх місцевостях, не у родичів десь, не в теплому містечку, а вона, щоб знаходилася на, іменно в Віфлеємі знаходилася. І щоб іменно там були такі умови, що вона мала народити цю, цю дитину і покласти, спеленати його в яслах. План Божий був такий. І тому Бог, знаєте, отак от просто приводить в дійстві такі мощні сили, такі мощні енергії приводить, що імператори, імператори великі, вони просто як маріонетки в руках Бога. І вони там іздають приказ, давайте бігом там, ідіть кожен в своє місце. І Іосиф, який би ніколи би не пішов, він встає і йде. Понімаєте? Інтересно. І я хочу зараз наголосити на неймовірних, от зробити акцент на таких на неймовірних Божих путях, які ми, ну, просто не розуміємо, яких нам, ну, тяжко іноді прийняти. Ну, давайте подивимося на цю родину. Давайте з самого початку подивимося на, на цю, на цю сім'ю.
Іосиф, ну давайте такий шлях людини або бажання людини, а з іншого боку бажання Бога. Давайте отако розділимо їх на дві такі категорії. Давайте от спочатку. Іосиф каже, там хочу шлюб з коханою людиною. А Бог каже, дитина має народитися поза шлюбом. Сразу такий опс, сразу не, щось не то, да? Іосиф каже, вже не хочу шлюба на таких умовах. А Бог каже, обов'язково шлюб. Обов'язково. Іосиф приться. Далі. Іосиф, може, каже, хочу вільно жити в своїй землі. А Бог, а Бог робить обставини, що окупація в твоїй землі. Марія каже, хочу спокійно жити в своєму домі. Тут затишно, тут комфортно. А Бог каже, треба йти в Віфлеєм. Більше, ніж за сто кілометрів пішки. Далі, коли вони вже прийшли в Віфлеєм, може, може всі вони були дуже втомлені, і Марія казала, хочу відпочити, хочу затишку, хочу лягти. А їм кажуть, немає місця в заїзді, немає до, де, місця в домі, де ночувати. Марія думає, тільки б не народити в дорозі. А Бог каже, оце зараз, саме зараз маєш народити. Марія каже, хочу для своєї дитини саме найкраще. А Бог каже, вон ясла, вон солома, поклади її туди. Може, ця сім'я хоче, щоб їх в цей час такий, такий, знаєте, для них, ну, трепетний, хоче, щоб їх оточували, ну, їхні друзі, їхні рідні, і якась увага до них особлива. Але до тебе приходять брудні пастухи. Ось такі бажання людини. І ось те, що ми бачимо, збудував Бог. Як люди планують свої путі, як Бог планує наші путі. І знаєте, я побачив, як тяжко іноді змиритися і прийняти волю Божу.
Просто рве все внутрі, бунт такий, немає ніякого смиріння. Але саме найкраще, що ми можемо в цей час зробити, це просто покоритися Богу, довіритись Йому і заспокоїтись в Божих руках. Отак як младенець Ісус, це немовлятко, заспокоїлося на ніжних руках своєї земної матері. Отак от, щоб ми могли навчитися покоїтись в Божих руках. Зараз в нашій країні відбувається таке, що люди багато що роблять не за своїми планами. Вони вимушені все оставляти, вони вимушені їхати куди-то, вони вимушені переховуватись, вони вимушені там добувати собі пропитання в цих, там, де його немає. Багато ми чого робимо із того, що нам не хочеться. Але давайте будемо завжди пам'ятати цю євангельську пару Іосифа і Марію, на прикладі яких Бог показував свій путь. І цей путь був неймовірний. І цей, і якщо ми будемо покорятися Богу і йти Його путями, це буде саме найкраще, що ми можемо зробити. І будемо впевнені, що якщо у нас там не хватить сили виконати свої плани, Божі плани завжди виконуються. У Бога завжди будуть сили, щоб виконати свої плани. Я нагадаю текст, який колись сказав пророк, пророк Ісая, п'ятдесят п'ятий розділ з восьмого вірша, він передає Слово Боже. Бо говорить: бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. І тому будемо покорятися Богу, який веде нас до неба. Далі я буду читати цю євангельську історію з восьмого вірша по чотирнадцятий вірш. В тій стороні були на полі пастухи, які вночі стерегли отару свою. Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх. І злякалися страхом великим. Ангел сказав їм: не лякайтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився вам в місті Давидовим Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака: ви знайдете дитину сповиту, що лежить в яслах. І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке яке славило Богу і вигукувало: «Слава Богові на висоті, на землі мир, в людях благовоління». Слава Богові на висоті й на землі мир, в людях доброї волі. Благовоління – це якраз і пере... наше таке розуміння е, сучасне. Це добра воля, блага воля. Е, але якщо ми тако подивимося на цей текст і будемо так, ну, критичні, то ми можемо задати питання, а про який мир говорить Бог? Говорить, от ангел говорить про мир, а на землі постійно війни. І зараз на нашій землі війна. Про який мир? Що це за мир? Що це за особливий мир, який приніс Ісус Христос? І ви знаєте, вже це, цю, цю мисль озвучував Рувім, перший проповідник, і це дуже важливий мир. Це такий мир, який оцей світ ніяк не збудує. Цей світ е, представляє собі мир так, коли мені нічого не загрожує, коли спокій і безпека. Ось так десь е, такими словами можна описати той, цей мир, який, який от люди ну, собі ну, малюють. А мир, про який говорить Бог, це перше, це стосунки між людиною і Богом. Тому що ми всі, будучи по природі грішниками, ми знаходимося в іспорчених стосунках з Богом. Між грішником і Богом війна. І ця війна, вона закінчується смертю людини. Завжди. Людина програє в цій війні, бо вона є грішник, і Бога вона перемогти не може. А Бог через народження Ісуса пропонує цьому світу мир. Це мир з Богом. Я в мирі з самим Богом. Я не боюся тепер Його. Я довіряю Йому. Я не боюся смерті. Коли прийде ця неминуча, цей неминучий час, я з радістю зустрінуся з Ним, як зі своїм батьком, і піду в Його царство. Це особливий мир, який приніс Ісус Христос. І це сам Христос проливає в наші серця в цей, цю впевненість у вічне життя. Це не то, що я такий якийсь самоуверений, я такий якийсь з особливими откровеннями. Та ні, я читаю Євангеліє так само, як ви читаєте. І я розумію, Христос є мій Спаситель. Він прийшов, щоб врятувати мене від мого гріха і дати мені мир з Богом. І якщо зі мною щось стається, я впевнений, я буду з Ісусом на небесах в Його царстві. Христос уже коли перед своїми стражданнями, Він заставив, залишив учням такі, такі, таку обіцянку. Він сказав: «Зоставляю вам мир. Мир свій вам даю. Я даю вам не так, як світ дає. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Знаєте, коли, куди приходить оцей Божий мир, Божа впевненість, що небо – це твоя майбутність, це той шлях, це, ну, це гарантія Божого спасіння. Ось тоді е, Христос каже, ось серце хай не тривожиться. Тут, звісно, ми не знайдемо цього. Нас оточують тривоги з самого ранку до ночі. І тільки в Бозі ось є ця гарантія миру. Як же це важливо, коли твоє життя може зупинитися в будь-який час. От як важливо мати цю гарантію спасіння, коли наше життя може просто отако в будь-який час зупинитися. І вчора перед тим, як приїхати сюди на зібрання, яке було вечором, мене запросили на похорона. Людина геть не, не планувала свою смерть. Їй було трохи більше шістдесяти. Але обірвався тромб, і вона просто на руках у, у, у жінки померла. Стала слабість, стала одишка, жінка підбігла, підняла голову, подушечку підставила, а він пустив дихання. Ось тако. І це, це вчора її ховали, цю людину. І це може, скажіть, хтось може застрахований від, від такої, від такої події? Як же важливо бути впевненим, що ти маєш життя вічне, коли ми живемо, живемо в цьому такому слабенькому, немощному тілі. Як це важливо! А що це за особливі люди, про яких небо говорить? Люди доброї волі. Чи ми являємося людьми доброї волі? Бо, знаєте, оцей мир, який Бог дає, він, його можуть прийняти тільки ті люди доброї волі, розумієте? Всі інші, вони якось, вони будуть, вони не зможуть його прийняти. На землі мир в людях доброї волі. Що це за добра воля?
Я для себе розумію це так. Це ті люди, які прийняли волю Божу для себе. Тому що в Слові Божому так і написано, що воля Божа, вона добра для кожного із нас. І якщо ми приймаємо цю добру Божу волю, то і ми стаємо людьми доброї волі, Божої волі, які без ропоту, без сумніву відмовилися і відмовляються від своїх планів, від своїх намірів, а брали для себе Божі плани і Божі наміри. І тільки такі людям і доступний той неймовірний Божий мир. Як колись Марія, мама Ісуса, коли вона почула слова ангела, який сказав їй, що ти маєш народити Месію, вона сказала: да буде мені по слову твому. Вона, вона спочатку задала питання, а що, я ж, як же, я чоловіка не знаю, як же це буде? Коли ангел сказав, що це Божа відповідальність, ти маєш просто народити сина, вона сказала, хай буде так. Оце дуже чудовий приклад людини доброї волі, яка приймає Божі плани в своє особисте життя. І бажаю, щоб ви всі були людьми доброї волі. І тільки тоді в наших серцях буде Божий мир, який обіцяє небо. А щоб зрозуміти, як він приходить, цей Божий мир в наше життя, як приходить справжня радость, читаємо далі євангельську історію. Але будемо читати її в сучасному перекладі. В сучасному перекладі. Знаєте, він надто сучасний, він вчорашній переклад. Це я його вчора переклав, цей переклад зробив. Я буду читати з чотирнадцятого вірша. Ні, з тринадцятого. І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога, вигукувало: «Слава Богові на висоті, на землі мир, в людях благовоління». І далі мій вже переклад. І спитали пастухи ангела: а подарунки сьогодні будуть? Ангел сказав їм: о люди, якби ви зрозуміли, що народжене дитя – це і є самий найбільший подарунок Бога людям. Тому що завдяки Христу ви зможете мати мир з Богом і вічне життя на небі.
І сталося, коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали: подарунків сьогодні не буде. Зараз ніч, треба берегти вівці, до Віфлеєму далеко, ми нікуди не підемо. І тільки деякі сказали один одному: ходімо до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нам Господь. І поспішаючи, вони прийшли і знайшли Марію, Іосифа, і немовля, що лежала в яслах. І, побачивши, вони розповіли про те, що було звіщено їм про немовля оце. І всі, хто чув, дивувалися тому, що пастухи розповідали їм. А Марія зберігала всі ці слова, роздумуючи в серці своєму. І пастухи повернулися, славлячи та вихваляючи Бога за все те, що чули і бачили, як сказано їм було. А інші пастухи сказали: нам і так добре, навіщо ви ходили туди? Ви стали якимись, ви стали якимось дивними після того, як ви побачили Христа. Дивіться, бо з вас зроблять фанатиків. Ну, вибачте, отакий переклад получився. Він получився е, на спостереженнях вчорашнього дня, коли люди планували прийти і отримати подарунок на Різдво. Але коли вони бачили надпись таку на, на дверях, подарунків сьогодні не буде. І вони розверталися і з таким огорченням уходили. А я ще раз хочу нагадати, що Ісус Христос – це є самий великий подарунок, який може отримати людина. Самий найбільший подарунок, який Бог приготував людям. Я ще раз нагадую, що тільки Христос, тільки завдяки Христу ми зможемо мати мир з Богом і вічне життя на небі. І спра- а справжня радість і справжній мир приходить тоді, коли ми зустрічаємося з Ісусом. Отак, як зробили у ті деякі пастухи, які послухались ангела. І вони прийшли в Віфлеєм, і вони зрозуміли: вау, Бог сказав все вірно, це лежить наш Спаситель, це лежить наш Месія. І тоді вони, у них в серці появилася неймовірна радість. Я спостерігав часто, як діти отримують подарунки. Їхньої радісті було на десять хвилин.
А потім починалися сварка, сперечання, образи, а може навіть і бійка получалася, коли там хтось у когось починав щось тягнути, а то йому бах по голові, і отаке було, і сльози були. І буквально декілька хвилин назад вони з гарящими глазами, такими палаючими, тримали ті подарунки в руках, а потім через пару хвилин уже другий вогонь палає в їхнім, в їхніх очах. Радість, яку ми можемо отримати через такі прості земні подарунки на дві хвилини. Радість, яку дає Христос нашим серцям на все життя. І не тільки на це земне, а на всю вічність. І так я хочу підвести деякі висновки з цієї євангельської історії Різдва Христова. Є Божі плани для нашого життя. Їх треба прийняти і виконати Божу волю. Тоді Божий мир прийде в наше серце, а справжня радість прийде не від подарунків, а від зустрічі з Ісусом. І бла-, і бажаю кожному з вас зустрітися з Ісусом як можна швидше. Слава Йому! Амінь. А зараз будемо молитися миром.